І дізнались люди, що цілюща то рослина лікує від потаємної недуги. А ще кажуть старі люди, що зветься та квітка не Петрів батіг, а небоок, бо блакитний колір такий же, як в погожого неба, або ще дивоок, бо творить дива. Ось вона, рослина Петрів батіг, або ще її назва цикорій. Квіти Петрового батога у вигляді настою мають заспокійливу дію при підвищеній збудливості, зменшують болі в дільниці серця. Свіжий сік цикорію використовують для лікування малярії, анемії. Трава цикорію у вигляді відвару додається до ванни для лікування екземи, діатезу, лікування суглобів. Ось вони такі довгі Петрові батоги з такою от гарною квіткою.